Хоча столярні інструменти популярні протягом усього року, саме з настанням холодів зростає попит на дискові пили, а особливо на точні прецизійні заглибні моделі. І тут Metabo має що запропонувати і в мережевому, і в акумуляторному сегменті, причому серед мережевих є модель з безщітковим двигуном. Сьогодні коротко про органи керування на прикладі моделі K T вісімнадцять L T X шістдесят шість B L. Максимальна глибина різу шістдесят шість міліметрів. І навіть на напрямній шині залишається понад шістдесят, а саме шістдесят один міліметр. Тож шестисантиметрові стільниці не проблема. На шкалі різу є дві градації для роботи на шині F S та без неї. Підошва універсальна, підходить і для направляючих інших брендів, таких як Hilti, Festool, Makita, Hikoki, Holzer, Mafell та Bosch. А цією ручкою можна точно підрегулювати фіксацію пилки в пазі направляючої. Фіксація шини за допомогою струбцин, класичних різьбових, як у мене, або швидких Fast Fix. Червоний важель відповідає за мікрорегулювання глибини різу. Буквально до десятих часток міліметра можна точно підігнати. Для найчистішого різу виставляйте виліт диска над заготовкою на половину висоти зуба. Це дає ідеальний кут атаки та мінімальне навантаження на двигун. Пилка оснащена антикікбек-стопом і електронним захистом від перенавантаження. Спрацьовує моментально та блискавично. Заміна диска проста. Переводите пилку в сервісний режим. Ось. Блокуєте шпіндель і звичайним шестигранником знімаєте полотно. Потім в зворотньому порядку. Фланець тут двосторонній, під двадцять міліметрів європейський стандарт та п'ять восьмих дюйма шістнадцять міліметрів це американсько-азіатський стандарт. Є також зворотній нахил до мінус одного градуса для точного підрізу по кромці. І зверніть увагу, усі важелі металеві, масивні та без люфтів. А ще регулювання обертів. В акумуляторній версії дванадцять положень, в мережевій шість. Це дозволяє точно підібрати швидкість під будь-який матеріал, від алюмінію до П В Х. K T вісімнадцять L T X шістдесят шість B L – це справжній професійний інструмент. Кожна деталь у ньому продумана до дрібниць. Він точний та прецизійний.